Всім привіт, дівчата! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Наталя. Ви на моєму в'язальному каналі. Я починаю брати участь у новому спільному проєкті, який називається «В'яжу, що хочу. Осінь на носі». Організаторами цього проєкту є Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди та Оксанка з каналу Оксана Недошитко. Посилання на їхні канали я залишаю в описі під цим відео. Цей проект розрахований на один місяць. І кожного тижня ми будемо випускати нове відео і будемо починати якийсь новий проект. В'яжемо все, що хочемо, але так як осінь на носі, вже останній місяць літа, то переважно проект буде стосуватися якихось осінніх речей. Я, наприклад, буду починати в'язати шапочку з такої ось ниточки. Це 100% шерсть альпаки. Тут 50 грам, 50 метрів. Рекомендують в'язати спицями 6-7 мм і гачком також 6-7 мм. Ця ниточка є дуже м'ягесенька. Я замовляла її на сайті Хобі. Дуже така приємна на дотик. Колір вам зараз не передається. Мені здається, він трішки світліший, ніж вам зараз показує. Я вже давно планувала собі шапочку з цієї ниточки, але ніяк не наважувалась почати. І от зараз її почну. Буду я в'язати ось такою об'ємною резиночкою. Це не англійська резиночка, я тут в'яжу лицевий ряд, лицевий рядочок я в'яжу в петельку нижче, в одну петельку нижче. Мені так, в принципі, дуже подобається. Вона буде така об'ємненька шапочка. Ну що ж, я почну в'язати і підключусь до вас і покажу вам своє просування. І пізніше в кінці тижня покажу вам свій результат. Зустрінемось через кілька секунд. Дівчатка, привіт! Хочу показати вам, як виходить в мене шапочка. Я перезняла на інші спиці, з довшою цією, з тросиком довшим, щоб приміряти приблизно, <laughs> як виходить на мою голову, і вони виявились, шапочка виявилась на мене завелика.
І тому це буде повністю розпуск. В'язала я ось такими коротенькими спицями. Це шістірочка в мене знайшлась. Виявились в мене такі спиці ще, я вже за них забула. Дуже зручно в'язати на таких коротких шапочки по кругу. <laughs> Так от, тут буде повністю розпуск. Я набрала тут 72 петлі. 72 петлі і якась така дуже велика, виходить, шапочка. Я щось неправильно порахувала. І, ну так, десь не знаю, наскільки я буду трішечки вужчу її в'язати. Ось, завтра вже має вийти відео на такому в мене етапі це все. До завтра я, напевно, не встигну і не буду вже перев'язувати. Вибачайте, ось такий в мене старт вийшов цього тижня. Ну нічого, і таке буває. <laughs> Інколи в'яжеш, в'яжеш і приходиться все повністю розпускати. Але краще розпустити, ніж пізніше не носити. Але мені, і ще ця нитка така, вона дуже пухка така. І оцей весь пушок ось весь на руках залишається. Я як в'яжу, у мене руки всі в цьому пушку. Ну, але вона сама дуже м'ягесенька ниточка, тому ми її пробачаємо. <laughs> Ось такий в мене вийшов перший старт, дівчатка. Що я можу сказати? Відео буде коротеньке. Дякую вам всім за перегляди. Переходьте, будь ласка, по хештегу «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Переглядайте роботи інших дівчаток. Я впевнена, вам там якісь відео сподобаються чи якісь роботи. І, можливо, ви навіть самі захочете щось почати в'язати. А я буду розпускати. Дівчатка підготували питаннячка нам, на які потрібно відповісти, хоча б одне питання. Я вибрала собі таке питання зараз, яке ваше улюблене свято? Я буду відповідати на це питання і буду <laughs> торочити свою шапочку. Не в'язати, а торочити. Все навпаки робимо. Улюблене свято в мене це, напевно, Різдво Христове. Ну так, я дуже люблю, не те, що я люблю зиму, я люблю тільки ось це свято.
А ще я дуже люблю, коли вся сім'я збирається разом, як колись було, так вже зараз, напевно, не буде скоро, але ми всі збирались у бабці в селі, всі з'їжджались туди і разом святкували оцей святвечір, всі сідали до столу, молились разом. Це було дуже, дуже так класно. Це в мене такий спогад дитинства. А ось зразу на друге питання відповім, <laughs> який ваш найкращий спогад дитинства. Це і є оцей спогад, що вся сім'я збиралась разом на свята за одним столом. Ну, це просто не описати, яка це була радість і як я за таким скучаю. Зараз би я, напевно, все віддала, щоб приїхати до бабці в село, зібратись на святвечір разом. І вже з донечкою я б приїхала. Це можна таке зробити, але потрібно, щоб війна закінчилась, щоб ми могли приїхати в Україну. Так що надіємось на це, що скоро закінчиться війна. І так, я люблю Різдво у нас в селі взагалі там такий звичай кожного року вертеп ходить так зранку на Різдво після церкви. Всі чекають вертеп. Ось <laughs> мої ниточки, що все розторочила. Всі чекають вертеп зранку. А в селі взагалі, якщо сніг є, то хлопці, молоді хлопці переодягаються в костюми таких, <laughs> ну, як сказати правильно, ведмедів. <laughs> Ну, це в селі такий якийсь звичай у нас є. І забігають до кожної хати і старших дітей не чіпають, а старших людей виносять на сніг. А в тому, в чому вони їх побачили, в тому і вносять. Там хтось може бути босий, <laughs> виносять на сніг і в снігу, ну так, їх такими хвостиками б'ють <laughs> шкіряними. Це насправді не дуже боляче, але це весело. У нас такий звичай в селі є.
Завжди пам'ятаю, як прибігали ці ведмеді до хати до нас. Ну, я ще маленька була, мене не чіпали, а батьки ховалися, тато мій ховався, <laughs> хто де міг ховався, щоб їх не знайшли. Ой, це було дуже-дуже весело. Зараз вже і снігу так немає на Різдво, і я в село вже давно не їздила на Різдво. Але надіюсь, я ще поїду і донечці покажу, і їй буде також так само <laughs> весело. Хоча вона ще маленька, вона ще і так би не зрозуміла. Ось такий в мене спогад дитинства і моє улюблене свято <laughs> Різдво в колі сім'ї. А в Канаді я тут зустрічала Різдво вже декілька разів, 2 роки підряд чи 3 вже, я вже навіть не пам'ятаю. То тут Різдво 25 грудня. І от, наприклад, ми ялинку не встигли купити до їхнього Різдва. Ну, тут українці святкують два Різдва, інколи два, інколи українське. Ми святкували одне наше українське, то перший раз, як я приїхала, я в грудні приїхала, якраз на Різдво попала, то, наприклад, ми ялинку купляли в останній день, і на знижках сильних попалась така ялинка жива, була по $3, здається. А так до Різдва вони коштують $50, ну і залежно яка, і більше, можливо. Але суть не в тому. Тут після Різдва канадського, 25 грудня, ну ще 26-го, можливо, стоїть ялинка в них. А до Нового року всі викидають <laughs> свої ялинки. Можна до Нового року ще ялинку просто собі підібрати. Ось так просто їх виносять вже на вулицю. У нас ялинка може стояти і до весни, а так тут <laughs> канадці викидають ялинку до Нового року. На Новий рік в них практично вже ні в кого не стоїть ялинка. Ось так святкують тут. А тут взагалі дуже, дуже класне Різдво. Ну, як класно, тут дуже гарно прикрашають будинки. Люди от свої будинки дуже-дуже гарно вміють прикрашати. До кожного свята практично їх прикрашають. На Різдво різними гірляндами прикрашають, світлами. А вони ж тут святкують Хеллоуін, наприклад. На Хеллоуін так само різними, <laughs> ну, вигаданими істотами прикрашають. Ну, тут, бачите, в них святкування – це <laughs> ось так прикрасити свій будинок. А як вони там святкують чи не святкують, ну, це не так, як в Україні, якщо чесно.
Ну, але дуже гарно подивитися, як вони прикрашають загалом. Все, дівчатка, бо я дуже довго затягнула ось це. Дякую всім за перегляд і переходьте ще раз по хештегу вяжу, що хочу, осінь на носі. Переглядайте відео дівчаток.
Дівчата, ось мій перший старт. Я знову почала все спочатку, набрала меншу кількість петель. І тепер, надіюсь, шапочка буде на мене якраз мого розміру. Ось такий в мене вийшов старт. Дуже мало мені вдалося пров'язати. Ну, але нічого страшного, вже скільки є. Дякую всім за перегляд і па-па, до зустрічі!